Приватизація така вона, не відбулася в зв'язку з тим, що покупець не виконав абсолютно ніяких істотних умов договору купівлі-продажу. Він не виконав. І аеропорт по акту передачі нікому переданий не був. Але це перша частина. А друга частина, в зв'язку з тим, що покупець не виконав істотних умов договору купівлі-продажу, на нього були накладені штрафні санкції за рішенням господарського суду. І коли була перша інстанція в нашу користь, друга інстанція у Львові в нашу користь, наші позовні вимоги щодо стягнення з нього штрафних санкцій були задоволені. Третя інстанція, Вищий господарський суд, не в нашу користь, були скасовані рішення першої і другої інстанції. І Верховний суд України відмінив рішення третьої інстанції Вищого господарського суду і залишив в силі рішення Тернопільського господарського суду і апеляційної, звісно, інстанції Львівського апеляційного суду.